Ось таке блюдо шикарне. Це е, називається блюдо віяло баклажан. Фарширований баклажан. Дуже, дуже смачне блюдо, неймовірне. Для цього рецепту нам потрібно буде баклажан з такого розміру, можна менший. Також чотири-п'ять помідорок. Це будемо начиняти фарш, сіль, перець. Ну, я ще взяла орігано, яєчко, сметана і сир тертий. У мене вже ементаль, а ви берете, який ви полюбляєте, будь-який. Будемо зараз нарізати баклажан такими пластинками, не доходячи до кінця. Це буде таке віяло. Зрізаємо хвостик, починаємо нарізати ось таким чином. Такими полосочками. Ось таким чином ми порізали наш баклажанчик. Тобто тут він скріплений, але якщо тут десь надріжеться до кінця, нічого страшного немає. Кожну нашу пелюсточку будемо просолювати. Ось так. Просолюємо кожну пелюсточку. І так наче натираємо. І відставляємо баклажан, щоб він відпочив. Помідорки нарізати кільцями, десь по пів сантиметра. Тепер беремо фарш, додаємо сюди перчик чорний і сіль. Тобто регулюйте за смаком. Я ще також додаю спеції орегано. І перекладаємо в мисочку і гарно вимішуємо. Зробимо ще заливку для баклажана. Беремо сметанку, дві столових ложки. Розбиваємо сюди яєчко і перемішуємо. До речі, якщо немає сметани, можна замінити і на грецький йогурт, а також навіть на майонез. Ось така заливка вийшла. Баклажанчик він постояв п'ятнадцять-двадцять хвилин, трошки пустив сік, з нього е, вийде гіркота, і ми ще його промиємо. Промиваємо, змиваючи сіль під проточною водичкою. І будемо викладувати на деко, е, таким як віяло. Розкладуємо ось так, чим ширше. Будемо на кожен нашу пелюсточку викладувати шар фаршу. Я роблю це ложечкою.
Після цього будемо на кожну нашу пелюсточку викладувати помідори. Оформили помідори, нанесли, виклали. Дивіться, в мене ще трохи залишилось, то я по краєчках виложила. І будемо наносити заливку. Ось так ми нафарширували наш баклажан і будемо ставити в духовку випікатися на сто сімдесят п'ять градусів десь приблизно сорок хвилин. Після того, як він пропечеться добре, ми його ще дістанемо, посипемо сиром і ще повторно поставимо в духовку на хвилин п'ять-десять. І блюдо готове буде. Пройшло сорок хвилин, відкриваємо і будемо посипати баклажанчики сиром. Ось такі вони. Посипала сиром духовку на п'ять хвилин.